Святитель Іоасаф народився в місті Прилуки на Чернігівщині 8 вересня 1705 року на свято Різдва Пресвятої Богородиці. У хрещенні був наречений Іоакимом. Він походив із давнього благочестивого роду Горленків. У віці 7 років батько Іоакима віддав його до Київської духовної академії. Там він відчув потяг до чернечого життя. 7 років випробовував себе майбутній святитель, після чого розповів про своє бажання батькам. Вони довго переконували його не приймати чернечий постриг, але в 1725 році він таємно від них прийняв рясофор з ім'ям Іларіон у Київському Межигірському монастирі. 21 листопада 1727 року він був пострижений в мантію з нареченням імені Іоасаф у Києво-Братському монастирі. Ця подія збіглася з завершенням навчання в духовній академії. Через рік інок Іоасаф був висвячений архієпископом Варлаамом Вонатовичем на ієродиякона. Його залишили у Київській духовній академії як викладача. У листопаді 1734 року наступник владики Варлаама на Київській кафедрі, архієпископ Рафаїл Заборський, рукопоклав ієродиякона Іоасафа на ієромонаха і перевів із училищного братського монастиря до Києво-Софійського архієрейського будинку. Одночасно він був призначений членом Київської духовної консисторії. 27 червня 1737 року ієромонах Іоасаф став настоятелем Преображенського Мгарського монастиря з возведенням у сан ігумена. В обителі він доклав великих зусиль для її благоустрою. У 1744 році митрополит Рафаїл возвів ігумена Іоасафа в сан архімандрита. Наприкінці того ж року отця Іоасафа викликали до Москви, і невдовзі, згідно з розпорядженням Святішого Синоду, він був призначений намісником Свято-Троїцької лаври. В обителі преподобного Сергія отець Іоасаф так само самовіддано ніс послуг церкві. Через 4 роки, 2 червня 1748 року, у Петропавлівському соборі Санкт-Петербурга архімандрит Іоасаф був висвячений на єпископа Білгородського. Вступивши на архієрейську кафедру, святитель Іоасаф суворо стежив за станом храмів, за правильністю звершення богослужіння і особливо за моральністю пастви. Чималу увагу він приділяв освіті духовенства і правильному дотриманню ними уставу та церковних традицій. Як і раніше, святитель всі сили віддавав служінню, не шкодуючи свого здоров'я. Незадовго до преставлення владика Іоасаф заборонив своєму келійнику домагатися священного сану і попередив, що в разі непослуху його спіткає передчасна кончина. Іншому келійнику Василію святитель сказав, що він буде дияконом, сану священника ніколи не досягне. І це передречення невдовзі виповнилось. 10 грудня 1754 року святитель Іоасаф відійшов до Господа. Його прославлення в лику святих відбулося 4 вересня 1911 року.